Ну що ж, друзі, починається модернізація гальмівної системи Massey Ferguson. Взяли головний циліндр зчеплення, токар розточив перехідник під іншу трубку. Ну і по ходу подивимося, що вийде. Міняю обидва циліндра. Один у мене новий майже, але вже щоб було однаково, ставлю однакові. Так, отже, встановили два головних циліндри зчеплення на місце. Трошечки тут отвори були на 8, ми їх розсверлили на 10, зробили. І все сіло на свої штатні місця. От як воно виглядає з цього боку, от два стоять. Далі одна гальмівна трубка і друга гальмівна трубка. Переходники зроблені, я раніше показував. Звідси, звідки йде подача рідини, ми через шланги от обріжемо так трубку. Тут соєднимо шланг і пустимо його на один циліндр, а другий кусок трубки закрутимо з цього боку і пустимо на інший циліндр. І в результаті спрацюватиме все синхронно, по ідеї. А далі побачимо. Ось так у нас вийшло. Штоки рідні поставили. Тут, правда, шплінт вилазить. Ще не застопорив їх для проби. Рідину залив, пару раз качнув, ось так з'єднав шланги для подачі рідини від того трикутника, ну, від з'єднувача. Там все з'єднано. Ну, не дуже добре видно, але видно. Ось так. Ось там другий видно. Ось. Зараз, ну, поки що ніде не тече, трошки тиску нагнав педалями. А зараз вже будемо прокачувати, то вже побачимо кінцевий результат.